Всім привіт! Рада вітати вас на своєму в'язальному каналі «В'яжемо разом з Nadiia». Сьогодні у нас понеділок і, здається, двадцять перше листопада. Я, чесно кажучи, забула, яке сьогодні число, але ну нічого, я думаю, що я згадаю до вечора. І я вирішила підключитися зранку раненько, показати вам пряжу, з якої я буду розпочинати свій процес на цьому тижні у спільному проєкті «Старти Різдво», який організувала Вікторія з каналу Україночка в'яже, в'яжемо тренди. Нас там, здається, двадцять два учасники. І ми дружно в'яжемо. В'яжемо, що хочемо, що нам потрібно і що нас надихає. На цьому тижні я беру, до речі, список учасників буде під даним відео. Можна переходити, там дівчатка із Інстаграм в'яжуть і в'яжуть дівчатка, з, які, в яких є ютуб канали. Тому прошу, переходьте, дивіться, можливо, чимось надихнетесь і ви, і в наступні старти вже прийдете також до нас. Так, я довго думала, розпочинати мені ці старти чи не розпочинати, але потім виявилось, що в мене взагалі немає розпочатих робіт, і я вирішила, тим більше дівчатка, так, знаєте, воно все співпало, вирішили організувати такий проект, і я вирішила долучитися. Так от, я вже показувала в попередньому відео, де був така, ну, типу вступного відео, цю пряжу, цей зразочок показувала, але поки що я, ну, скажімо так, я приблизно вже догадуюся, здогадуюся, що я хочу. Дуже мені оце ось подобається. Ну, дівчата, просто нереальна м'якість, нереальна така, знаєте, ніжність. Але прийдеться таки додавати оцю пухнастеньку ще ниточку. Як це буде виглядати, я не знаю. Мені хотілося, хтось мені писав в коментарях, здається, це була Варвара, що зробити полосатик. Я вже над цим думала, але е, дивіться, коли я в'яжу на одних тому й самому номері спиць, ну, наприклад, я не пам'ятаю, тут, здається, два з половиною чи на двійці, мабуть, я в'язала, і я додала ще одну ниточку, то дійсно трошки так, знаєте, розширення. Іде таке розширення, коли в'яжеться на одних спицях. Це треба, потрібно або в'язати цей на більших спицях, або тоді прибирати, давати одну ниточку таку, одну таку. Можливо, ще буду пробувати зразочок, щоб Тому що я просто, ну дивіться, коли я буду в'язати на одних спицях і просто додам ниточку, буде йти розширення дійсно. Потім буду міняти, буде знову звуження. Не знаю, навіть не знаю, як його правильно зробити. Попробую ще, мабуть, просто е- залишати, наприклад, тут в'язати в три ниточки, тут в'язати одну ниточку мериносу і одну цю пухнастеньку. Можливо, щось так буде так. Ну, одним словом, дівчата, буду думати, буду гадати. Ще раз показую пряжу. Це у нас Miraglio, артикул Медуза, сто відсотків меринос, дві тисячі чотириста метрів у сто грамах. І оця пряжа, тут цю я пряжу брала колись собі на павутинку. Містер Джой, мабуть, якщо я правильно читаю. сорок шість відсотків Суперкіт, п'ять відсотків меринос і п'ятдесят відсотків П А. Вона така досить пухнаста, гарнесенька. А, і в неї тут тисячу метрів на сто грам. Тобто на павутинку буде вона шикарною такою, знаєте. От, я думала зв'язати собі джемпер, взяла, здається, по сто грам я її брала, не пам'ятаю. Взяла два, на, на дві бобінки, попросила її змотати, тому дівчинка мені змотала. Але коли прийшла оця ось моя краса-бідулька, <laughs> як я її називаю, то приходиться якось, знаєте, вирішувати проблему по-іншому і треба буде щось вигадувати інше. Тому, але мені дуже сподобалась ця ниточка, я думаю, що вона класно буде виглядати. Ну нічого, щось вигадаємо, щось зв'яжу, попробую зв'язати ще один зразочок і тоді вже буду вам підключатися, по можливості щось вам показувати, тому що буду довго говорити. На цьому буду зупинятися і до нових підключень. Моталка працює. Отак, дівчата, і купуйте пряжу по дві тисячі чотириста метрів на сто грам. Тоді приходиться мотати вручну, так як моталочки в мене немає, а йти до когось просити в магазин не маю бажання. Усім привіт! Сьогодні вже у нас вівторок, і як ви бачили в попередньому моєму підключенні, я перемотала свій мериносик, якому дві тисячі чотириста метрів, у п'ять ниточок. Тому що, дівчата, дуже Я думала спочатку міксувати з пряжею, яку я в попередньому підключенні показувала, але потім вирішила, що ні, буду в'язати тіло, а потім визначу, чи вистачить мені на рукава. Так як у мене триста грам цієї пряжі, і я в'язала літні кофтинки, там навіть бавовна була в складі, і в мене вони десь приблизно сто п'ятдесят чи сто шістнадцять грам, ну тобто там зовсім мало грам використано. Тому я вирішила спробувати ризикнути і спробувати зв'язати в п'ять ниточок. У мене, звісно, там ще пряжа залишилася, але поки що я буду використовувати ось цю, яку намотала. Ще нічого не розпочинала, тільки посиділа і розрахувала. Як ви бачите, в мене тут є залишки, і я хочу в рамках проєкту в'язання із залишків пряжі, так як я вже давно там не робила ніякого звіту, потрібно було п'ятнадцятого викласти, але я, ну, я не знала, що в'язати. Потім я згадала, що в мене є ось залишки таких, і вирішила зв'язати доньці знайомого її шкарпеточки. Там десь у мене ще отакий клубочок є трішки більше. Якщо мені цих не вистачить, то я, звісно, порозмотую. Я для того, щоб пряжі мені вистачало, і я бачила, що дві шкарпеточки виходять однакові, я розмотую клубочок, який в мене є, одразу на два клубочки, приблизно зважую їх, і тоді я вже бачу, що мені, як потрібно робити. Як в'язатиму, на яких спицях, поки що не знаю. І хочу показати ще вам ось таку пряжу. Це будуть шкарпетки для мене. Коли вони будуть, я не знаю. Це щось планую з цього розпочати. Це я буду однозначно стартувати, але скільки в мене його пров'яжеться, бо я ще не знаю, що, як це має виглядати. Справа в тому, що, можливо, тільки будуть набрані петлі, можливо, тільки такий старт буде. А ці такі процесики маленькі, які не потребують багато розрахунків і <laughs> всього подібного, і я буду щось з них розпочинати. Тому, дівчатка, відключаюся, дякую за увагу, не перемикайтесь, через хвильку підключусь.
І так, бачили ви, як я розпочинала цю шкарпеточку. Але, але, коли я розпочала в'язати цю шкарпеточку, я включила відео Валентини, житейське в'язання з Валентиною, де вона просто влог її іде. І вона розповідає про свої враження від пряжі Artisan. Ну, я ж, звісно, <laughs> в'яжу собі помаленьку там і слухаю. І вона говорить, що пряжа не так розкривається, не така вона еластична, як Superwash Comfort Socks. І тут я розумію, ну це буквально у мене там було один чи два ряди. І тут я розумію, що мені цієї ширини мені не вистачить, щоб запхати сюди свою ніжку. Тут, хоча тут у мене п'ятдесят шість петель, ні, п'ятдесят вісім петель. Одним словом, пров'язала я ще трішки і дивлюся, що таки воно не те, що я хочу. В'язала на двієчці. Хоча донь, доньці я в'язала з Alize Comfort Socks, Superwash Comfort Socks, я в'язала на двієчці, і вони досить гарно розкрилися, і вони еластичні, і вони класні шкарпетки. І я в'язала на сорока восьми петлях, а в нас ніжка майже однакова, я її шкарпетки одягала, міряла, вони на мене нормально налазять. А тут на п'ятдесят шість я почала приміряти вже вдома і бачу, що щось не воно. Тому я вирішила взяти, витягти зсередини. І це мені, знаєте, як вдалося? Ось пів клубка в мене витяглося заразом. Я ледве-ледве знайшла кінчик і розпочала в'язати така ж сама кількість петель, як на попередніх. І ось уже зовсім друге, в мене виходить зовсім інша ситуація. Спиці номер два з половиною. Досить гарно тягнуться. Я б сказала, що полотно виходить непогане, не таке, знаєте, дуже, дуже рідке. Я ж таки надіюся, що хоч трішки та вона розкриється. Ця пряжа, ну, вже розповім про неї як виперу. Поки що ось так. І тому я хочу сказати, що от оці Artisan, вони мені дуже схожі. Зараз покажу. По якості дуже схожі на оці ось. Це я в'язала, якщо хтось за мною слідкує, я в'язала для знайомої на подарунок. І в'язала я на двієчці, в мене ще тоді не було спиць номер два з половиною, я в'язала на двієчці, і вони майже зовсім не тяглися, дівчата, ці шкарпетки, вони не еластичні. Але це Alize Comfort Socks. Тобто, от того, що це Artisan чи Comfort Socks, я думаю, це не залежить, це просто залежить від партії. Ну, це моя така думка, тому що Ну, подивимося, в мене ще є декілька моточків артісану, інших артикулів. Я коли дійду до них, то я зв'яжу. Я просто в'язала от з чорної Superwash. Дуже еластичні, дуже гарно розкривається пряжа. В'язала ось в тому включенні також Comfort Socks пряжа фіолетова така, шкарпетки теж гарно розкрилися і досить еластичні. Батькам в'язала також із Superwash Comfort Socks, також дуже еластичні і на два з половиною дуже гарно вони лягають і еластичні, і, ну, одним словом, класно. Але ж, а тут ось така бідулька, оце, оця пряжа, я не пам'ятаю номера, вже етикетки не знайду, тому що в мене залишились тільки оці клубочки. І оця ось пряжа, зараз я вам скажу номер її. Так, це у нас номер, ще й догори дригом, дев'ять тисяч три. Ну, в'яжу, подивлюся. Мені, в принципі, те, що виходить, подобається. Звісно, не так лягає мел, цей меланж цей, як на Alize Comfort Socks. Але я перед цим також дивилась відео, вже не пам'ятаю, чи є, де в'язалочка розповідає, що там немає взагалі е, полосок. Ну, тут, в принципі, я вже почала дивитися, почала розглядати дані пряжі. І що я помітила? Якщо придивитися, там в Alize Comfort Socks іде ниточка, просто окрас її йде спочатку одного кольору, через кількість там метрів іншого кольору. Тут же, ось дивіться, ниточка, і вона, бачите, в неї оцей меланж по всій ниточці. Ну, тобто фіолетова там ось, а тут уже якась біліша така йде. І це так по всій ниточці, ось так, так само з бірюзовою, бачите, як воно? Там десь біліше, десь бірюза, тому воно ось так лягає. Тобто такого ефекту, як з Alize Superwash, очікувати не, не варто. Я вже коли почала в'язати, я тільки тоді побачила, я ще думаю, чому вона говорить, що воно не так лягає. А воно, бачите, дійсно, от у в'язці воно взагалі не так лягає, як Alize Superwash. Тобто, якщо хтось хоче щось полосати, то краще брати Alize Superwash Comfort Socks. Меланжеву таку, не таку, як, не, не як Артісан. Хоча мені подобається, як виходить. Так, на цьому буду відключатися, трішки вам натеревенила і буду працювати далі.
Усіх вітаю! Говорила, через хвильку підключуся, а пройшло вже декілька днів. І так, сьогодні у нас п'ятниця, думала, не знала, чи вийде у мене зняти сьогодні шматочок відео, чи не вийде. І якщо вийде зняти і вийде змонтувати і викласти на канал, то ви, звісно, його побачите сьогодні в п'ятницю. Але розпочинаю по порядку. Я вже вам показувала, що я перемотала ниточки. І я розпочала процес, розпочала собі гольф. Ось така виходить у мене ситуація. Тут набрала на додаткову ниточку, тому що я не знала, як у мене буде проходити голова, не буде проходити голова. Мені хочеться щось таке, знаєте, з горличком-стієчкою. І хочеться, щоб так, знаєте, горличко не просто висіло в повітрі, а трішки так, ну, скажімо, скажімо так, охоплювало горло, шию. Тому, тому, тому в'яжу, ось, ось тільки пров'язала, на жаль, небагато, тому що ниточку перемотувала, це майже вечір пішов мені, поки я її змотала. І, ну, ось так потрошку, із нашими реаліями, дуже так, знаєте, в темну пору доби не пов'яжеш. Тому я трішки в'язала і надіюся, що на вихідних ще вдасться мені пов'язати. Дуже буду надіятися, що мені вистачить цієї ширини. Ось так. Ой, впав наш сніговик. Тобто ще рано, ще не зима, а ми його тут в кадр уже поставили. От що робити, що робити? Не хоче він стояти, дівчата, тут у нас. Стій. Так, фокус зник, сніговик впав. <laughs> І так, ось такий у мене перший старт. Далі я планувала там дитячі шкарпеточки зв'язати, але, дівчата, не вдалося, тому що, тому що, тому що, <laughs> тому що не вдалося. Я е, брала на роботу з собою цю пряжу, як ви вже бачили там по одному з попередніх підключень, і я вже в мене ось готова шкарпетка, якщо це можна назвати її шкарпеткою, так? Ну, але нічого, випереться і буде все гарно. Ось таким візеруночком я в'язала. Зрозуміла, що, мабуть, класно на цій пряжі буде лягати тільки лицьова гладь, ось тут, де вона так лягає. Тому мені більше подобається лицьова, але вже зробила, буду інший так робити. П'яточку зробила посилену, зробила бабусину, адже прийшлося перев'язувати. Мені дуже хотілося п'яточку стронг, але вона мені не піддалася, дівчата. Я шість разів її перев'язувала, потім вирішила, що то, мабуть, не моє або не в цих шкарпетках.
От, і розпочала сьогодні другу шкарпеточку, ось уже стільки пров'язала. Тому якось так. Просуваємося далі. На цьому буду, мабуть, уже завершувати своє підключення. Буду йти щось думати, мудрувати, що його розпочинати на наступному тижні. Не знаю ще, що це буде, яке це буде. Але всього вам доброго, до побачення, до скорих зустрічей. Переходьте, будь ласка, до дівчаток на канали, коментуйте, ставте лайки. І дуже класно, дівчата, ті, хто е, коментують, я одразу бачу, хто прокоментував з наших стартів, хто прокоментував з учасників. Прикольно це все читати. І дякую всім за підтримку. Ставте лайки, вподобаєчки, <laughs> кому як подобається, так і називаємо. Підтримуємо один одного. Всього, всього доброго, до скорої зустрічі.